В нього англійська — це тепер пріоритет. І феномен в тому, що, по-перше, вибудувати такі відносини, він зі мною прям дуже відкритий, він зі мною прям все. Він заходить останній урок, він плаче. Кажу: "Маркушенька, що таке?" Він мені вивалює по життю, що в нього, <laughs> розумієш, там таке. Ну, я знаю багато, типу, про нього. І дивіться, коли ми переписуємося в Телеграмі, він ніколи не переписується зі мною українською мовою. Хоча, знаєш, там, ну, є студенти, котрі навіть мене сьогодні не буде, але напишуть там українською. Він записує мені аудіоповідомлення або кружечок, перше українською, потім англійською. І він мені пише: ось це in English, а ось це, типу, українською. В нього є YouTube. Я кажу: "Що?" Він мені каже: "Хочу YouTube. Що мені там знімати?" Ну, не знаю, він просто читає книжку англійською мовою. Не українську книжку, а англійською. Він мені просто, я лежу, сплю, він мені дзвонить. "Слухай", і англійською мені починає там щось. Ну, типу, в нього усюди, типу, є англійська, ось ця англійська.